Що це?
Ти гратимеш тут на прослуховуванні. Це стеля. Якщо дивитися на неї щоночі, не буде страшно, коли вийдеш на сцену.
Він на тебе запав, точно кажу.
Ні, це не так, Кім. Знаєте, як це? Знайомишся з кимось, а він вже сформована особистість. Адам саме такий. Про його групу за межами Портленда навіть не чули, але він уже був кимось. А я була ніким.
Чого вона не хоче з ними тусуватись? Вони ж як ми.
Точнісінько. Адам тут.
Обережно там, у філармонії, скажена публіка.
Чому здається, що з тобою моє життя піде шкереберть?
Не можна вічно ховатися у своєму світі. Мія, я знаю, хто ти.
Хіба не диво те, що життя ладне в одну мить цілком змінитися? Ось я, Мія, дівчина, яка думає про віолончель та Адама, коли раптово. Мамо, Теді! Тату, я помираю?
Є один секрет, Люба. Померти чи жити – вибір за тобою. Тому збери у кулак усі сили, що ти маєш.
Say something, I'm giving up on you.
Дитина прокинеться сиротою, якщо виживе.
Say something, I'm giving up on you.
І що ж тепер мені робити?
Іноді доводиться робити вибір, а буває, що від тебе ніщо не залежить.
Так більше подобається?
Що я зараз бачу, це та сама ти, яку я любив учора, і та сама ти, яку я любитиму завтра.
У тебе все одно є сім'я, Мія.
Я не зможу без неї.
Чому я?
Життя — це завжди суцільна халепа. І все ж воно прекрасне.
Я завжди з тобою, і я дуже тебе люблю. Прошу, не йди.